В розвинених європейських країнах основою сильної демократичної держави завжди є сильне місцеве самоврядування. Децентралізація влади, про яку сьогодні ведеться багато розмов, це можливість для місцевих органів влади, по-перше, швидше та ефективніше реагувати на потреби і проблеми людей, по-друге, раціонально використовувати власні бюджетні ресурси і, по-третє, приймати ефективні управлінські рішення. На жаль, на сьогодні в Україні ми маємо розрив соціального зв'язку між, між управлінським політиком з органами місцевого самоврядування, що насамперед має як негативні, так і позитивні наслідки. До негативних ми можемо віднести відсутність вертикалі владного управління, позитивним же ми вважаємо недолугість сучасного управлінського політикуму, яке, на щастя, не завжди доходить до органів місцевого самоврядування. Тому саме залучення громадян, об'єднань громадян, громадських організацій, приватного сектору економіки до процесів суспільного розвитку, їх безпосередня участь в прийнятті рішень є ключовою для ефективного державного управління, забезпечення сталого економічного розвитку сучасного українського села, міста, району і України в цілому.